Домашнє насильство – це дії або бездіяльність фізичного, сексуального, психологічного чи економічного характеру, що здійснюються в сім'ї, у місці проживання або між родичами, подружжям, колишнім чи теперішнім, або між іншими людьми, що проживають разом.
Ти, блядь, все життя мені зламала!
Це грубе порушення прав і свобод людини.
Ну нічого, я тебе навчу.
Важливо вчасно виявити домашнє насильство та зупинити його. Кривдник прагне контролювати іншу особу, пригнічуючи її волю через маніпуляції та різні форми насильства.
Ти у мене юшкою вмийся, тобі не позаздриш.
Існують такі форми домашнього насильства. Фізичне насильство включає ляпаси, удари, штовхання, щипання, шмагання та інші насильницькі дії. Психологічне насильство – це словесні образи, погрози, приниження, переслідування, залякування та інші дії, які обмежують свободу людини та контроль над її репродуктивними правами. Економічне насильство передбачає умисне позбавлення житла, їжі, одягу, майна, коштів, документів або можливості користуватись ними.
Зараз ти у мене наживешся, наоформишся, наїсися і не скупляй.
Сексуальне насильство – це будь-які дії сексуального характеру, вчинені без згоди або примусово, у тому числі щодо дітей. Це також примус до сексуальних дій з іншими особами або інші правопорушення проти статевої свободи і недоторканності.
Кіньми не робитимеш тільки те, що тобі сказано, і ніяк інакше, тобі зрозуміло? Ну от і закрийся.
При виявленні ознак домашнього насильства потрібно негайно звернутись по допомогу. Куди? Викликати поліцію. Звернутись до швидкої медичної допомоги. Зателефонувати на урядову гарячу лінію з питань запобігання та протидії домашньому насильству. Зателефонувати на національну гарячу лінію для попередження домашнього насильства цілодобово і безкоштовно. Звернутись до друзів, близьких або психолога. Якщо немає змоги звернутись самостійно, покажіть оточуючим загальноприйнятий сигнал про допомогу. Допоможіть. Право кожної людини жити в безпеці, бути вільною та щасливою.